Усіх вітаю! Сьогодні у нас перший тестовий огляд з кухні від Серьоні. Оглядати будемо ось такеньку станцію бренду SOUOP. Доволі українською, на мій погляд, лунає. <laughs> А може, це любима станція Алли Борисівни Пугачової, я не знаю. Хоча вона підтримує Україну, тому можемо її в цьому огляді називати. Ну, врешті-решт, щодо бренду, то ця історія м- стосується певного заводу, який в такому самому корпусі вироблює інші станції під іншим брендом O P S. <laughs> Також доволі українською все це звучить. Ну, а насправді не дуже важливо, що написано саме ось тут, тому що, як ви розумієте, цих станцій під різними брендами може бути вироблено дуже багато. Нас лише цікавить функціональність та недоліки, які має ця станція. Тому давайте будемо потроху роздивлятися, що в нас в коробці. В коробці до цієї станції йде доволі багата кількість усіляких дротів. Так, що тут у нас? Мануал. Піу. Дроти. Оце цікаво. Щодо дротів. Оскільки є два роз'єми Андерсон, то є ось така історія. Це, мабуть, для того, щоб підкидати якесь зовнішнє живлення через ось такий порт. Тобто можна було якимось його зовнішнім блоком живлення підживити. Хоча е, швидкісна зарядка, що йде в комплекті, доволі непогана. Ось такий Андерсон Андерсон. Це, мабуть, для якогось каскадування. Е, Хоча є і спеціальний роз'єм для підкидання додаткової батареї, але сьогодні ми його оглядати не будемо. Але є отакий Андерсон Андерсон. Є Андерсон сонячна панель. Ось такий теж доволі дебелий, міцний шнурочок. Сонячної панелі у нас сьогодні також немає, але підкинути її можливо. Ну і врешті-решт, ось такий кабель, який дозволяє цю станцію живити від прикурювача в автівці. Це значно більш складна історія, тому що станція доволі потужна, про характеристики я зараз буду розповідати, але е, я думаю, що таким чином можна її зарядити, але це буде довгенько. Ну і постійно потрібно, щоб автівка працювала, бо інакше, якщо її намагатися заживити без увімкненого автівочного генератору, то вашому автівочному акумулятору дуже швидко настане гаплик. Так, а, звісно, що У комплекті також йде кабель живлення від мережі двісті двадцять. В нього є певний недолік, це, мабуть, єдиний недолік, до якого в мене є питання в цій станції, це нестандартний оцей роз'єм. Зазвичай цей роз'єм зветься ІЄК, в ньому трішки по-інакшому дроти розташовані, а цей прямокутний і ось такий. Тобто, якщо, наприклад, ви цей кабель якимось чином втратите, то вам доведеться шукати саме такий, бо звичайним шнуром її не підкинути. Але кабель дебелий, губляться вони врешті-решт не дуже часто, тому на це можна суттєво не зважати. Давайте подивимося на саму станцію як таку. Це перед нами, звісно, що передня панель. Тут все більш-менш таким чином влаштовано, як всі звикли. Ну, тобто екранчик, який показує якийсь прогноз щодо швидкості, тобто кількості годин, на якому ця станція пропрацює. Заряд, який залишається, виміряний у якихось там таємничих відсотках. До речі, вона розряджається до п'яти відсотків і потім починає, ну, і потім, потім закінчує роботи, робити в сенсі того, щоб зберегти батарею, та навантаження. Е, якщо її заряджати, то тут також буде відображуватись навантаження вхідне. Далі дванадцятивольтова розетка та ще два дванадцятивольтових так званих ді сі барела. Написано, що тут можна дванадцять вольт десять ампер брати. Якщо натиснути кнопочку, то вони активуються. Два блоки розеток на шістнадцяти амперних. Ну, звісно, що ця історія, хто б ще чого очікував, генерує нормальну синусоїду. Ми підкидували її до чутливих приборів, все працює. А, і ось такий блочок з ю ес бі. Тут прикольно те, що є два доволі потужних Type-C по сто ват, і це не брехня. Насправді вона стільки видає, це ми зараз дуже легко перевіримо. У мене є ось такий прилад, називається Powerbank, який вміє заряджатися на сто ват. Тож я був приємно здивований, що це насправді працює. Тому зараз ось так невеличкий та дуже простий тест. Дайте йому трішечки часу, він розженеться, а поки він буде розженятися, ось тут можна бачити фактичну швидкість, з якою заряджає навіть трішки більше, ніж сто ват. Ну, це так. Тобто все це насправді працює. Тобто маємо чотири Quick Charge три нуль та два сто ватних Power Delivery. Це справді круто. Так, я вимкну, щоб вона не гуділа. Ось так натиснув і перестала. Що цікаво ще?
В цій самій станції. Важливо, що є ось така е, княпка з підписом I O T. Якщо ви побачили, то в нас тут є ще значок Bluetooth та Wi-Fi. Це справді так. В неї вмонтований модуль та є її рідна китайська приложка, яку можна завантажити. Тут в нас є, я зараз тут в нас є спеціальний ку ар-код, який веде безпосередньо в Китай. І якщо його натиснути та скачати, то ви зможете встановити приложку, далі під'єднати за допомогою Bluetooth цю вашу станцію до вашого Wi-Fi і контролювати її за тим додатком, застосунком. Це насправді працює, це, це кльово і дуже приємна річ. Тобто, наприклад, якщо станція у вас вдома, а ви, наприклад, там налаштували, щоб вона підтримувала щось під час блекаутів, то вона і підтримує ваш роутер та і дасть вам знати, що там з її зарядкою. Давайте тепер оглянемо бічні порти. З бічними портами ситуація така. Оцей каскадний, який дозволяє підкидувати до цієї станції екстра батареї. Тут написано, ну, тобто додаткову батарею. Треба розуміти, що, мабуть, такий шнур йде в комплекті до самої батареї. І тобто оцю два кіловат годинну станцію можна певним чином розширити до чотирьох кіловат годин за додатковою батареєю. Виглядає вона приблизно так само, лише немає блоку розеток. Але є два кіловат години, а буде чотири кіловат години. Так, цей бік у нас також є певні роз'єми. Ще один Андерсон. Зверніть увагу, що саме цей Андерсон потрібно використовувати для під'єднання сонячних панелей. На той, що на морді, там заборонено це робити, і про це написано. Потім оцей роз'єм живлення і запобіжник, який, якщо перевантажити систему, то його виб'є і потрібно буде натиснути знов. Тут важлива історія. Деякі станції не вміють робити у режимі так званого наскрізного під'єднання. Тобто, коли ви сюди підкинули двісті двадцять, які у вас приходять з мережі, а ось з цих ось розеток заживили важливі, важливе якесь навантаження. Так от, ця станція не така. Вона вміє працювати, це зараз люблять писати, що типу у режимі У П С, ну тобто блоку безперебойного живлення. Я скажу лише так, що вона вміє працювати у режимі наскрізь. Тобто, коли у вас є живлення, ви сюди все підкинули, звідси розібрали все, підкинули, що вам потрібно. Ну, наприклад, роутер, холодильник, та там якесь освітлення і всю таку річ. І так залишили. І вона вам за допомогою всього, що потрібно з цього застосунку, кожен, кожну мить відповідає, скільки ви маєте збереженої ємності, та живить усе, що підкинуто через ці розетки.
Дозволяючи вам, наприклад, не використовувати цей перемикач для щиту, або ті дроти смерті, яких люблять називати, коли ви намагаєтесь оце з'єднати з вашою стіновою розеткою. Ніколи так не робіть, це дуже небезпечно. Натомість в цих станціях нового покоління вже є можливість зробити більш-менш постійний сетап, сюди подати живлення з мережі, звідси розібрати все навантаження і так залишити. Ну, то якщо потрібно, там щось можна подовжити. І тоді вона буде виконувати для вас функцію так званого упса. Ну, чи робити наскрізь, так мені більш подобається про це казати. Ми перевірили, вона заряджається до повного від нуля, якщо в неї цей A C Charge під'єднано, десь за годину двадцять, за півтори години, це також дуже крутий показник. Тобто, наприклад, якщо ви маєте навантаження вдома там двісті-триста ват і використовуєте цю станцію, то її повинно вистачити десь так годинок на п'ять на шість, а якщо ж світло з'явилося лише годинки на дві, вона встигне зарядити і в цей час ще й живити те, що до неї під'єднано. Це насправді круто, і це допомагає зберегти вам певний бюджет, тобто вам не потрібно, як я вже казав, додаткові перемикачі, оті китайські підкидувати, чи може кожного разу робити перекомутацію, як це було в станціях, які не підтримують наскрізне живлення. Тобто це доволі таки зручно. В цій станції є її старший брат, е, зветься він SOUOP S три, це S два, а то S три. В нього більше кіловатів, ми його зараз окремо знімемо та також покажемо. А, ну, що ще можна додати? Позаду цієї станції нічого цікавого немає, лише тільки написано, що тут дві з половиною тисячі ват. Ну, це як завжди в китайців. Насправді вона має збережених дві тисячі сорок вісім ватт годин, але може короткочасно видавати приблизно, ну, там, до двох з половиною кіловат годин, якщо вам потрібно короткочасно її суттєво навантажити. Ось така станція. Залишайтесь з нами, наші кухонні огляди будуть, може, там ще якимось чином виходити. Всіх вітаю знов. Це невеличкий додаток, тобто такий скрінкастик щодо огляду станцій SOUOP S два та S три. Як ви бачите, цей китайський додаток я завантажив.
Під'єднав за допомогою нього ці станції до Wi-Fi. І зараз, наразі зараз через цей, через хмаринку вони мені рапортують щодо того, як вони там себе почувають. Ось, наприклад, станція ес два. Вона в онлайні показує, що в неї немає навантаження ані на вході, ані на виході. Тут у нас можна окремо це перемикати. До речі, віддалене керування виходами — це дуже крута фіча. Тобто, якщо ось тут натиснути, то станція вмикає чи вимикає ту чи інакшу групу портів. І це неймовірно круто. Я такого ще бачив лише тільки в EcoFlow Delta Max. А тут вона реалізована в доволі бюджетній станції. Тобто віддалено ви можете вмикати та вимикати прилади, які під'єднані до станції. Також тут є певна стата, ось тут в цьому блокі буде показувати, якщо під'єднана сонячна панель, скільки вона від неї використовує. Це блочок, який показує, як себе почуває додаткова батарея. Оце блочок, який показує, як себе чухає фірмовий генератор, якщо вона з ним спілкується. Ну, у мене ні того, ні іншого немає, але така можливість є. Ну і, звісно, оце модуль керування так званим fast charge. Тобто, якщо у вас ця станція наразі заряджається від мережі, то іноді буває потрібно, ну, або від генератору, відрегулювати кількість використання цього, ну, джерела живлення, яке у вас є. Припустимо, станція ес три може використовувати до трьох з половиною, до двох з половиною цих кіловат напруги на, на вході, а якщо у вас, наприклад, ваш генератор не дуже потужний, то це його вишибе. Але ви можете тут ось таким чином натиснути та знизити використання, і тоді вона буде їсти десь кіловат півтори. Це іноді може стати в нагоді, коли, наприклад, у вас є якісь навантаження в портах, і ви її водночас підзаряджаєте. Тоді ж вона буде працювати у режимі байпас, живити від генератора і, і власне навантаження, і заряджати. Тому тут може бути доволі велике значення, і іноді, якщо ваш гена цього не витягує, тут є сенс натиснути та позбавити швидкість. Вона тоді буде заряджатися довше, але пікове навантаження буде знижено. Ось такий застосуночок. Я вважаю, що, ну, не дивлячись на те, що він китайський, в ньому навіть є <laughs> можливість увімкнути українську мову. Так, де воно це? Ось тут, в навантаженнях. Тобто вона має переклад на українську, поряд, поряд із руснявою, але я вважаю, що англійською трішечки краще, бо переклад такий собі, насправді.
А, так, ну що ще додати? Додаток не можна встановити з офіційного джерела, тобто вам доведеться там трішечки покопирсатися із тим, щоб ваш Android дозволив її встановити. Вантажити ви її будете безпосередньо з Китаю. Але, на мій погляд, якихось зайвих дозволень вона не вимагає, тому можна використовувати з цими станціями. Це доволі крута річ. Усім дякую, дивіться обзори Серьоні з кухні та слава Україні!